Всім привіт, народ! З вами Марій, сьогодні ми продовжуємо таку чудову гру, як BioShock 2 Remastered. Тож давайте не будемо довго затягувати, повний вперед, нас чекають неймовірні пригоди, нас тут очікують, можна сказати, купа суперників, купа різних моментів і, скажімо так, проблем. Давайте не будемо довго затягувати, подивимось, що нам залишилось. По факту нам залишилося два відділення перевірити і, окрім цього, зганяти на верхню частину. Бо ми тут по драбині так і не піднялися до гори. Окей, давайте попробуємо туди піднятися. Бачу суперників зразу на низу вже. Де вони? Так, перша готова. Десь має бути ще один. Чудово, двоє мертві. Третій готовий. Їдемо далі. Не напрягаючись. Так, переключаємось на дробовик. Бачу дуже багато дробовика. Тут з картечі просто неймовірно кількість. Так, тут бронебійних патрон з картечі якогось дідька дуже багато. Треба позбирати це все. Крім цього, бачу, там щось світилось наверху. Зараз перевіримо, що там таке є. Не забуваємо збирати все життя. Життя після життя сестрички. Опа, це вже цікаво.
This is Eleanor Lamb speaking.
Елеонора Лемб, говорить Елеонора Лемб.
It's been many years since my last diary.
З моменту мого останнього запису в щоденнику пройшло багато років.
Mother found a way to rehabilitate me psychologically, but she can't remove this thing inside my body.
Мама знайшла спосіб реабілітувати мене психологічно. І вона не може з цього зробити, але створення мого тіла і віддзеркалення мене самої створює просто жах.
I look in the mirror, and I see a freak.
Я мало що пам'ятаю, тільки те, що було створено людьми.
I remember very little. Just an artificial sense of peace and a compulsive hunger for Adam.
Моменти утихлення.
Dr. Alexander is trying to help me adjust.
Доктор Олександр старається мені допомогти в адаптації, але на ньому лежить частина відповідальності за моє створення.
He's responsible for part of my condition, but he wants to make amends.
Він старається виправити свої помилки. Опа, Елеонора вже не малесенька дівчинка, бляха-муха, тут у неї вже все, тут вона вже дорослою показується. Капець, що вони зробили з моєю прекрасною доцею? Я йшов по маленьку донечку, а тепер дивлюсь, що моя доченька то вже у підлітковому віці виходить. Оце ситуація, звісно. Так, мені потрібен телекінез. Я тут бачу проблему. Де вона є? О, дивіться, боєприпаси раз. Ще картеч навіть є. Так, одразу на холод переключимось, да. Будемо дивитися, що нас тут чекає. Опа! Не саме приємне нас тут чекає. Давайте подивимося, що у нас в цій стороні. Раз у нас є варіант, то щоб не подивитися. Це куди ми тут йдемо? Це ми йдемо в офіси. Ну що ж, давайте повний вперед в офіси, раз на то є. О! Дивіться, хто у нас тут притворяється.
No, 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 no. I'm hurt.
Нормально? Нормально себе відчуваєте?
<laughs> Боже, що за ідіоти, чесне слово. Сміх і гріх, одним словом. Ай-яй-яй. Такі дурні. Так, давайте це все позабираємо, це все нам знадобиться. Плюс переходимо на заклепки. Так, тут у нас поцікавіша локація. Я взагалі це попав. Не зрозумів. Все попадало. Реклама плазміда Терепол, дати випуски плазмідів. Піскарі, різні не самі приємні речі, але все ж таки. Так, сейф, що в сейфі? У клас, купа бонусів. Труп. І що таке? Нестабільний плазмід телепортації. Оце щось цікавеньке, а ну? В якому сенсі? Алло? А куди він пропав? Капець, тут долари, фунти, все лежить на землі. Куди дівся цей плазмід? Я щось не розумію. О, дивіться, він сюди попав. Так. І сюди телепортується. Я щось врозуміти не можу. Так, добре, давайте пізніше з цим розберемося. Давайте позламуємо для початку всі ці машини, що тут є. І банк генів поміняємо. І тепер, да, я хоч нормально зможу орієнтуватися серед своїх плазмідів. Просто клас, я їх переналаштував, тепер можемо спокійно далі продовжити наш шлях. Так, розбираємося, що тут взагалі тільки є і чого тільки тут немає. Так, ситуація не з самих приємних. У персонажа штири. Та... Капець. Це алкоголь, бля, при тому, що в мене алкогольна гонча стоїть, вообще по барабану. Лупить так персонажа, що просто капець. Просто в нікуди мусю кидати. Все, давайте взлом. Раз, два, три, чотири. Прекрасно, успішний взлом. А, прекрасно, прекрасно. То тепер хоч проблем немає мені з чим. Окей, окей, питаннячок немає. Так, що у нас тут? Добровольців. Історія добровольців? А оце вже цікавенько. Давайте прочитаємо, я все одно випив персонажем, тому я зараз 4. Гіл Олександр, любому, хто займається плазмідами, рано чи пізно доводиться проводити іспитання на людях.
Anyone in the plasmid business ultimately requires the use of human test subjects.
Це маленький грязний секретик, і, чесно кажучи, жителям захвату не дуже подобається його знати.
It's our dirty little secret. And to be frank, Rapture doesn't really want to know, provided the end product is sound.
Хіба що кінечний продукт безпечен і відповідає до свого якості.
Volunteers were scarce, even as the economy buckled.
Добровольці були в дефіциті навіть на даний момент, облягаючий спад економіки.
A man named Sinclair approached us with a seemingly limitless supply.
Такий нелегкий Синклер запропонував нам практично
He rented them to us, bound and sedated. No questions asked.
незупинимі поставки. Він доставляє нам їх зв'язаних і обколотих наркоманів, а ми на них експериментуємо. Угу. Коротше, Синклер теж, блін, як виходить, не сильно святий.
Цікава ситуація у нас виходить тут.
That little infraction just earned you another slap on the nose, boy.
Це маленьке порушення правил обійдеться тобі в ще одну щоку, хлопче. Мені?
Least read our pamphlet.
Ви певні? Подумайте двічі.
Of all.
Да. Оце довбануті. Ви залізли в воду, коли в мене електрошок другого розряду? Вас мозгів хватає? Видно, не дуже. <laughs> Смішні, чесне слово. Залізти у воду, коли я з електрошоком стою на перевіс. Да. Як то кажуть, бандити ці не відрізняються ні розумом, ні смікалкою. <laughs> Та ладно, мені то що, я все одно в плюсі, тому.
Will eternity be hot or cold? I wonder. Boy!
No boy. <laughs> My name is Daddy. Daddy Johnny. Or Daddy Alpha. <laughs> Да, мощний наш Daddy. Повний вперед. Нас тут очікують певні проблеми. Да, ось дивіться, придурки вже тут нас вичікують просто.
Surprise, Delta!
Йоп твою мать! Встановили падлюки. Хрінь на воротах. Ну да гаразд. Мені і так нормально. Слава Богу, розібралися. З тим розібралися. Чекайте, а де робот, який тут літав? Так я бачу, тут щось світилося. Ага, ось він, відлетів дротик. І ось аж сюди відлетіла разом зі своїм роботом. Будуть знати, як на мене нападати. Так, давайте одразу захилимося і будемо прямувати далі, бо це просто капець, народ. Я навіть не розумію, що з цим робити. Тут дротики говно, якщо чесно. Я це вже зрозумів давним-давно. Опа. А от і плазмід.
Here comes the road.
Це ж йо! Я і забув, що тут внизу ще хтось є. У мене друге питання, як він там наверху очутився? Та взламуйся, сраний ти робот, блядь! Капець. Я просто в шоці. Ти куди мене віднесеш, плазмід? Ясно, він іщез. У мене друге питання, як потрапити туди наверх? Вони якось туди потрапили, а мені як туди потрапити? Що за прикол? Чи це тільки їм можна? Так, а ти перестань по мені стріляти. Давайте зганяємо тоді назад за аптечками, це просто якийсь жесть. Я не розумію нічого взагалі. Якогось дідька вони появляються прямо з повітря. Мої, блін, препарати взагалі нічого не дають. Трошки несправедливо виходить, йокала мене. Знову повний кавардак починається в цьому другому біошоці, блін. Я знову виходжу з слабаком. Тому що я татусь, блін. Йокала мене.
Ну нічого, нічого, і не з таким справлялися. Де там моя аптечка? Я десь тут ще одну аптечку, здається, взламував апарат, щоб якраз здоров'я підкачувати. Я взламав його під синю кульку. Де цей клятий апарат з аптечкою моєю? А, точно, я перепрошую, народ туплю. Він знаходиться з цієї сторони. От моя аптечка, от медицинський апарат, і валим отсюда. Пец, блін, то ж появляється просто із повітря, сволочі. І плюс оцей плазмід, який постійно пропадає, кудись телепортується. Хрінь теж щита, ну. Окей. У нас варіантів інших поки що немає. Будемо розгрібати з тим, що маємо. Та йоп твою дивізію! Успокойся, будь ласка. Ще неадекватно. Ці татусі — це просто жах. Конфіскат, конфіскат. Ясно, тут пасток нема? Здається, немає, но хто його знає. О, аптечка. Зашибісь. Куча алкашки, фосфорні. Кабан? Опа! Опа! Раз. Два. Три. Я манав їх зламувати. Та ви подивіться, скільки тут бонусів. А Фонтейн то нехило влаштувався. Прощання з Фонтейном. В якому сенсі прощання з Фонтейном? Френк Фонтейн.
Every time Ryan turns up the heat, I know I'm a little bit closer to beating him at his own game.
Кожен раз, коли Райан починає розпалювати наші з ним страсті, я розумію, що стаю все ближче до кроку, щоб виграти в нього в його ж грі.
But now the game's changing.
Але тепер він грає проти правил.
Ryan's boys are coming in heavy, looking to knock down my door and take what's mine.
Райан послав до мене хлопців, вирішивши, що зможе забрати те, що належить мені, і викинути мене геть з міста в нещасні прокляті канави.
Like this is the first time I had to dodge a bullet.
Вони прийдуть до мене в надії побачити спектакль, і я не збираюся їх розчаровувати.
They're coming to my house expecting a show, but they're gonna get a disappearing act.
<laughs> Ей, Райан, ти хочеш, щоб я зник зі сцени?
Say goodbye to Fontaine and hello to
Не питання. Бувай, Фонтейн, і привіт, Атлас. <laughs> Що ж, досить непогано, блін, я так поняв, ось в чому був прикол. Це сигнальні релі знищені, тепер в мене є доступ до, грубо кажучи, до проходу. У мене набоїв мало на руках, але то все ж таки таке діло. Так, а куди дівся той препарат улетів? Я от що хочу зрозуміти.
Each new tyrant ventured here in search Of conquest, Delta.
Кожен новий тиран приходить сюди, і він складається шляхом завоювання.
Fontaine, Ryan, and now you. But every aspiring Caesar must learn to fear the knives of his fellows.
Але кожен честолюбивий Цезар повинен бути обережним від кинджалів своїх послідовників.
Ask yourself, what does Sinclair stand to gain in guiding you here?
Питай себе, з якої сторони Синклер проводить тебе? Та я вже знаходжу записи і розумію, що Синклер теж не святий, але все ж таки, знаєш, він мені хоча б допомагає. Від тебе же толку взагалі нема, ти мене тільки угробити хочеш постійно. Тому, знаєш, тут якось палка з двома кінцями. Вибираєш, або тебе гвалтують, або тебе спасають. І отут треба подумати. Знов ця фігня кудись пропала. Ну і де вона? Я нічого не розумію. Йолки його зелені. А, ніфіга ся. Прикольненько. Точно, дивіться, тут ж є Агнець Божий, і крім цього нестабільний плазмід. Не поняв? Сканер системи безпеки, доступ дозволений. Вітаємо, Гіл Олександр. Чекайте, я ж тут тільки що був. Що за... І тут я був. А що за прикол? Це типу телепортирує куди хоче, чи що? Ми ж тільки що лиш... Дивіться. О! Дивіться, тут Адам є. А де я? Що це за прикол? Лекція Єви. Експерт продаж? Два? Новий тонік. Ти, ну кладем замість на алкогончої. Я щось трошки не розумію, но... Охренеть, мене телепортувало аж в самий початок карти. Здуріти. Офигеть, у вас поломана система, конечно. Просто жесть. Я грибу, та тепер все копійки стоїть. Здуріти. Дивіться, тяжолі заклепки, блін. За 3 долара. Охренеть. 50 топлива для бура за двадцятку, щоб воно стоїло 59. Я грибу. Це експерт продаж, це просто поломана імба. Вообще. Я грибу. Подивіться, я за 20 доларів закупився на максимум заклепками, набоями, у мене ще купа грошей в кармані.
No country.
Вау.
Only slave, chained
Одним словом, вау.
to his fellows.
Of what use are you to me?
Офігеть, це імба. Там Лем щось пілікає, але мені так пофіг на неї, якщо чесно, вообще по барабану.
Love subject. Accepts only worship.
Тупа стервозна баба не годна заспокоїтися, що я їй порву туза, як доберусь до неї. Ах. Ну, що вже є, то вже є. Так, тут двері якраз були відкриті. Чудово! Дробовик, ін'єкції, аптечки. Що тут тільки... Саме головне. Моя станція модифікація зброї.
Hello again.
Так, давайте тут треба думати, що би обрати. Угу. Збільшення прицілу самостріла, збільшення урону, розмір обійми гранатомета, імунітет до урону від гранатомета. Я, якщо чесно, навіть не знаю. У мене є бажання, якщо чесно, гранатомет прокачати, але я користуюся часто пастками з цього, ну, почав користуватися і тут, і тут. Пастками цими, що подають. Ну, давайте прокачаємо, блін. Давайте по тій зброї, яка пішла перша. Давайте все, самостріл беремо, збільшимо у нього урон.
I must assume by now that you're willing to help end my life.
Хай буде вже.
In exchange, I have prepared a friendly security escort for you.
І знову привіт. Я думаю, ти готовий допомогти мені покінчити з життям в обмін на те, що я підготував для тебе.
Ah, now, there's a switch in here which will allow you access to the real laboratories where what's left of me awaits you.
І так, цей переключач відкриє доступ тобі в справжню лабораторію, там, де чекає тебе те, що від мене залишилося.
Please, use it.
Будь ласка, скористайся їм. А це вже цікаво. Доступ в лабораторію плазмідів. О, я вже чую, що мене там чекає зараз.
Own up to your punishment.
Добрий день. Так, мені нічого не потрібно. Блін, опять плазміди залагали. Так, в мене є ідея. А чекайте, я ж один кабінет ще не дослідив, оцей. А щоб ти потрапити, треба піти по верхній території.
Rules here.
Ні, цей болтомет став реально імбой після того, як я вивчив зимню свіжість.
Blasted.
Це поломка якась, це імба поломана. Це якщо докумекати використовувати зимню свіжість з цим. А вон, дивіться, тут є прохід якийсь, а я завтикав. Блін, я тут думаю, чого я один кабінет ще не дослідив. Блін, щось не знаю, щось сьогодні не то зі мною. Так. Мені потрібен телекінез.
Saying, all of this is mine.
Ротик, і там були ще заклепки. Стояти. Я це побачив. Навіщо ви воюєте між собою, дебіли?
The remnant.
Чи не краще воювати разом? Я поняв, вони будуть між собою воювати. Ідіотські роботи, просто ідіотські.
Ой, що мені з ними робити? От скажіть, будь ласка.
And to
Піски, портфель дротиків трошки є, прекрасно. Ну, котики в жертву принесені. От, сука. Найду ту мразь, реально найду. Я люблю кот. Люблять мене. Так, тут у нас щось є. О, тут ін'єкцій багато. Сильний бур 2. Фігня. Далі. Опа, ін'єкції, аптечки. Різні бонуси, сильні плюшки. Ой, йоп твою!
Is yours. All of our procedures are quick, painless, and safe.
And for the family. Why do you hide from salvation? Troublesome oh, you go. The
Never felt better. Wow.
Good night to you. I'm off to bed. Ta-ta!
Що неадекватні. Не розумію. І в чому була сенс отако на мене нападати? Могли дати мені просто зламати це вікно, я би й сам його виламав. Дурня якась. Ну да Бог з ним. Давайте прочитаємо, що нас там чекає. Софія Лем.
This calls everything into question.
Він ставить під сумніви все.
Even as I recall this, I can scarcely believe psychiatry has been my continual study to chart consciousness in all its strata.
Він приносить слова, які я можу ледь повірити. Психіатрія була предметом моїх досліджень, збору даних і самопізнання про всі його прояви.
But intelligence does not require introspection.
Але розум не потребує самоаналізу. Син Райана оказався дуже ефективним, ніж всі інші його противники, обладавши сознанням.
The son of Ryan was more effective than all his self-aware rivals. He lived without questions.
Він жив, не задаваючи питань. Я могла б покінчити з ним і спасти світ.
I could end the self and save the world.
Я могла б покінчити з злочиною самого світу. Ну, да вона ж шизанута, вона хотіла Джека нашого вальнути, а в итоге нюхнула. І відчула, що їй пахне піздіцом все. Вибач, друже, но тобі капздець. Бля, цей робот охорони стоїть прямо переді мною. Прикиньте, не дає мені нормально робити свою роботу. Готово? Готово. Таких лузерів на нуль крошити вообще кайф. Та фігачив і на цьому розбіглися. Просто прекрасно. Так, давайте зберігати гру і дивитися, що нас там чекає далі, бо це просто капець, якщо чесно. Так, у нас що лишилось? Тут все, нам тільки в шлюз. Ми все зробили, все відкрили, все взламали, всіх побили. Повний вперед тепер тільки. Вперед і тільки вперед. Робот нам до чортика не впав, блін, у нас і так все є. Так, тут якесь топливо під кінець дають. Якийсь ідіот вилазить, ото таке діло. Я таких постійно бачу. Раз. Блять, раз. Два. Три. Дякую.
Мені так подобаються ці ідіоти, які вискакують на мене. Так прям, знаєте, типу, вони такі: да-да, ми тебе знищимо. І тут я такий, типу, ага. І вбиваю нахрен всіх. <laughs> Боже, які вони гевдзі. Ну то таке діло, окей. Так, давайте використовувати наш трюм. Зберігаємо гру на всякий випадок. Що у нас там по часу? У нас ще 7 хвилин, просто чудово. Давайте будемо зараз розбиратись по суті справи. Взагалі по карті куди ми тут маємо йти? І різні переходи, різні проходи, окей. Я вас зрозумів. Окей, повний вперед. Давайте подивимось, що нас тут чекає в цьому знов чарівному та підводному світі. Блін, ну мені дуже подобається, як вони зробили підводний світ, і це красиво так, медузи, риби, ну, водорослі. Та, звісно, не можна так ходити, звісно, багато, як ти хотів би собі. Але реально є можливості пройтись під водою, подивитися, як взагалі працює фізика, прыжки під водою, типу, за нашого персонажа. Це реально прикольно зроблено. Що-що, а за це окремий респект їм, якщо чесно, от я реально кайфую. Кожен раз, як спускаюсь під воду, і це ще один чувак із нашої серії Альфа. Сполучну гранату при собі таскав, десь тут якийсь підйом, нам туди. Але я бачу тут прохід. Чекайте, а це не це місце, де нам показував оцей телепорт, в який ми лізли, блін? Тут генератор колись стояв, можливо, це була одна із частин захвату, але під час війни зруйнували, і тепер у нас ж є невеличкі проходи. Нічого немає, я не бачу ні всяких, ні черв'ячків, нічого. Ну. А ось це місце, де бачив Адам. Да, ось воно, дивіться. Адам. 150 Адаму зараз у нас на руках. Просто клас. Блін, ну прикольно зроблено. Ну, трьохочковий буде? Буде, як не буде. Зразу спригнули і прямуємо далі. Блін, ну прикольно, прикольно. Мені дуже подобається. Синклер, колись я вів справи з тутешніми володарями.
As I recall from my time doing business with the owners, that oxyphil station out there's just a front for a kinda hidden passage leading down below.
Кислородна станція всього лиш ширма, скриваючи таємний прохід донизу. Якщо Лем десь і ховає від тебе Елеонору, то це тут.
If Lamb's hiding Eleanor from you, that's where she'll be.
Не, серйозно. Синклер, мене цікаво зовсім інше, чому ти не хочеш розказувати нам правду? Я вже по щоденникам дізнався, що ти людьми торгував, продавав ліві шприци під Єву і наркотиками барижив. Йолки-палки, я не розумію, чого наш Джонні не задається нічим, ніякими питаннями взагалі. От я би його по-любому захотів питати, типу, чому ти мені допомагаєш, при тому, що ти цей, грубо кажучи, наркоманний торгівельник. Є, японський, бо що, прикалуєтесь? Господи, тут все темно, як в сраці. Образно кажучи, народ. Жесть. І це що, мені цілу локацію отако бігати з фонариком? Та ну, блін, що вообще не смішно.
I'm afraid the lights in here sting my eyes terribly now.
Боюся, це світло дуже жахливо ріже мені очі.
Until you arrive to deal with me, they will remain off.
Я виключу його до тих пір, поки ти не прийдеш, щоб покінчити зі мною.
Please locate the breakers and flip them, and then return here to restore power.
Будь ласка, знайди виключач і поверни їх, а потім повертайся сюди, щоб знову запустити ток.
Окей, а де я приблизно маю хоча б знайти цей ваш перемикач? Начнем з цього. Ін'єкцію дали Єви, а далі типу нюхай бебру? Дякую. Ізолятори. А, перемикачі знаходяться тако по сторонам. Окей, питань немає. О, ще одна медична камера. Ну, така штука знадобиться. Чудово, додаткова аптечка нехай буде на землі. Так, активували перший прохід. Чудово. Блін, тут щось дають дуже багато аптечок. Мені це дуже не подобається, якщо чесно. Прям від слова зовсім. Зазвичай, коли дають стільки аптечок, потім чекай біди. І завжди не самої приємної. І це труп, з якого можна буде зібрати Адам. Зазвичай тільки такі дають. Місто Гіла в плані. Не поняв, оце вже цікаво. Софія Лем, доктор Олександр погодився пройти міри по проекту «Нова утопія».
Dr. Alexander has agreed to accept both measures of the new Utopian project.
Він стане химерним організмом, вібрав в себе всі розуми всіх жителів захвату і отримав тим самим доступ до їх талантів і спогадів через зібраний нами Адам.
He will become a kind of genetic chimera, host to all the minds of Rapture, accessing their talents and memories via the Adam we have gathered. And deriving in part from Project WYK, I have developed a new set of behavioral constraints.
В речі від проекта БЛ і розпрацювала, грубо кажучи, наша робота. Буде направлена виключно на підтримку всього общого блага, і його любов передана половину розподілиться на всю людську расу.
Dr. Alexander will live to promote the common good. His love and loyalty shall be spread evenly across the entire human race. For me, that is discipline at great personal cost.
Я добиваюсь великої цілі і допомогою великої ціни, з допомогою дисципліни.
For him, at last, it will be instinct.
Він же хоче стати її інструктором. Цікавенько виходить ситуація, блін, я взагалі не розумію ніфіга. Чесно, давайте взлом. Одразу взламаємо аптечки, блін. Ще одні дані появилися. Софія заявила, що ідеальна людина-альтруїст – це просто деяке урівнення, яке повинно зруйнувати розум і наш розподіл.
Sophia believes the perfect human altruist is just a formula waiting on us to solve for X. Intelligence and consciousness are not the same, she argued.
Розум і пізнання не одне і те ж, стверджувала вона.
Awareness of self naturally becomes obsession with it.
Вона просто дозволяла робити експерименти, зумів подавити моє відчуття особистості і наситити мене здатністю пізнавання для служіння усьому благу.
So, if we could suppress my sense of self, but imbue me with the cognitive capacity to serve the common welfare, we could thereby generate the first utopian.
Ми зможемо створити першого жителя утопії.
And then, Sophia said, at long last, utopia would follow.
І тоді, сказала Софія, нарешті зникне сама утопія. У-у-у. Турка поїхала, а санітари залишилися, да? Ну, все я поняв. Піздець, як то кажуть. Капець, тут такий бардак происходить, що ну його в баню, блін. Так, я поміняв назад свої плазміди, так як мені зручніше буде всього. Офігеть. Ну що, давайте запустимо систему і вже в наступній серії відправимося далі на наші пошуки.
Sophia and I knew that to create the first true utopian would come at a high cost, my friend.
Ми з Софією знали, що за створіння першого носія жителів утопії нам доведеться заплатити дорогою ціною.
We needed someone to be host to all that Adam, Rapture's finest minds.
Друже мій, нам потрібен був хтось, хто став би охоронцем всього цього Адаму, найкращих умів захвату, доброволець, тобто я.
A willing subject, that is to say, myself.
Єбать! Оце туша!
Whatever you may have seen inside the tank, that was indeed me.
Те, що ти зараз бачиш в цій цистерні, колись дійсно було мною.
I fear the fate of Eleanor Lamb will be less physical, but no less grotesque.
Боюся, майбутнє Елеонори Лем буде не таким приємним розвитком.
This tank for deep-sea life is the ideal way to dispose of me.
Цей басейн для глибоководних створінь оказався самим підходящим місцем для моєї ізоляції.
But first, you must retrieve enough Adam-infused plant life to lure me out.
Але спочатку ти повинен роздобути достатньо водорослів за Адамом, щоб приманити і утримати мене на місці.
The slugs feed on the stuff, and it's all I seem to want now.
Молюски їдять їх і допоможе нам стримувати мене в певній мірі.
I have left a sample here, so you know what to look for.
Я залишу тобі образець, щоб ти знав, що тобі шукати. Охренеть, ну давайте заберемо його.
I see you out there, Delta.
Оце пісець, я вам так скажу.
You want to be top man? You want to sit in the big chair? Well, come and take it.
Опа. Я просто в шоці. Що, самий крутий чи що, блядь? А? О, і цей дротик параша. І дробовик. Да, татусь. Хана тобі серія альфа. Зовсім уже охреніли тут з своїми альфами, якщо чесно.
Well, listen, son, those override keys
Я вообще не розумію, що тут вообще відбувається, блядь, на цій локації?
you've been hunting are genetically encoded.
Слухай, синку, майстер ключі, за яким ми з тобою полюємо, натичні генетично закодовані.
And to get to Eleanor, you're gonna need one from Alex the Great in there.
Щоб дістатись до Елеонори, тобі знадобиться знайти їх.
First things first, we gotta pin him down.
Але спочатку нам треба схопити його, збери водорослі, про які він говорив, і вимани його ззовні.
Find those plants he mentioned and lure him back out.
Коротше, народ, з цим уже буду розбиратися в наступній серії. А на цьому буду з вами прощатися, народ. Дякую всім гарно за перегляд, що ви дивились до кінця. Ви золотульки просто найкращі. Всіх цьому люблю, обнімаю, бажаю найкраще може всім глядачам. І завжди пам'ятайте, хто б вам що не казав, у мене на каналі ви найкращі. Що ж, з вами був я, Марій, це був Джонні і BioShock 2. До зустрічі з вами в наступних серіях. Всім bye-bye!